Друзі, всім привіт! Сталася просто неймовірна подія, яку довго очікували всі криптовалютні інвестори, взагалі інвестори з крипто, не тільки крипто, а й фондового ринку. десятого січня був на кінець прийнятий Bitcoin E T F. Його вже дуже довго приймали, його відкладали, і цей процес затягнувся там майже на рік. Але зараз все офіційно прийняли. Що це означає? Давайте подивимось. Простіше кажучи, прийняття Bitcoin E T F означає те, що зараз створився як міст між фондовим ринком і ринком криптовалют. На очікуванні цієї події ми бачимо, що біткоін обновив свій годовий максимум. Він зараз коштував сорок вісім тисяч. Навіть піднімався трохи вище, сорок вісім, майже сорок дев'ять тисяч. Такої ціни не було вже два роки, три роки. Е- Але після того, як ми бачимо, зараз пішла корекція. З чим це може бути зв'язано? З тим, що зараз великий капітал отримав доступ до купівлі біткоїна, але їм не цікаво купляти його на самому максимумі. Тому вони зараз будуть опускати ціну для того, щоб могти закупитися е- чим дешевше. І в цілому цей, ця корекція може затягнутися десь до цих позицій, це до тридцяти відсотків може піти вниз. Тому будьте уважні, не біжіть зразу на всю котлету купляти біткоїна, а постарайтеся дочекатися вигідної для вас ціни, яка неодмінно буде, тому що це зараз, ну, явно вимальовується. Ми можемо оглянути, таке вже відбувалось. Ми можемо подивитися на прийняття біткоін, на прийняття Gold E T F. Свого часу, у дві тисячі четвертому році, вісімнадцятого жовтня, так само відбувався прийом, на очікуваннях прийому E T F відбувся рост золота. Після чого бачимо, що золото деякий час ще росло і почало корекцію, яка затягнулася в якомусь е, діапазоні, яка затягнулася на понад Ось тут понад двісті вісімдесят днів. В цей час великий капітал закуповувався золотом. Для чого це їм? А так, для того, щоб після цього, коли вони вже мали достатні сумки набиті E T F на золото, у нас пішов неймовірний ріст, який так само зараз може повторитися з біткоїном. Але будьте уважні, тому що спочатку у нас буде корекція. Скоріше за все буде корекція. Чому я так впевнено про це говорю? Тому що це в розрахунку з біткоїном не тільки прийняття Bitcoin E T F, а ще і подія, яка відбудеться зовсім скоро, ось я її відмітив, яка називається халвінг біткоїна. Це буде вже четвертий халвінг біткоїна, і ми вже майже-майже доходимо до нього. Це буде біля ста днів. Через сто днів, рівно сто днів буде біткоін, халвінг біт-, біткоїна. Що це означає? Халвінг означає те, що нагорода за блок, майнери, коли добувають біткоін, за кожен блок отримують нагороду. Халвінг означає половинення цієї нагороди. З самого початку за один блок е, отримували п'ятдесят біткоїнів. Потім двадцять п'ять, дванадцять з половиною, шість, і зараз ми отримуємо шість. І після цього халвінга буде всього три біткоїна за один блок. Це означає, що біткоїнів в вільному ринку все менше і менше буде ставати. Тобто як з-, штучний дефіцит, створення дефіциту і тим самим стимулювання ціни. А чому я говорю про саме халвінг? Зараз я вам покажу, що відбувалося при... після кожного халвінга. Ось бачимо, у дві тисячі дванадцятому році відбувся перший халвінг. І через деякий час у нас біткоін виріс з ціни п'ятнадцяти доларів на ціну тисячу двісті доларів. Після чого відбулася, звісно, корекція, тому що ми не можемо весь час рости. У нас сталася наступна подія. Другий халвінг біткоїна на ціні е, біля сімсот доларів. Через час ціна стає, максимум її стає до двадцяти тисяч доларів. Так само у нас та ж сама історія, третій халвінг біткоїна з ціни десять тисяч ми ростемо до шістдесят чотири, шістдесят п'ять, навіть до шістдесят дев'яти тисяч доларів.
І що ми бачимо далі? У нас приймають Bitcoin E T F, інституціонали зможуть торгувати біткоїном, на носі четвертий халвінг. Як на мене, очевидно, що через деякий час ціна біткоїна обновить свої максимуми і значно-значно зросте в ціні. Потенціал біткоїна невідомий. А для тих, хто ще не знає, де купувати біткоін, рекомендую біржу, якою користуюсь я сам. Біржа називається Bybit. Посилання буде в описі. Якщо ви перейдете на нього, ви зможете отримати до шести тисяч доларів у бонусах. Біржа надійна, ні разу мене ще не підводила. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Отже, до зустрічі, до наступних відео.